Відбувається згори, для прикладу, в Південній Кореї, в Малайзії, в Тай-, в Тайвані. І я дуже добре при-, пригадую такий класичний приклад для нас був, що в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в Тайвані був тільки один світлофор, але уряд при-, уряд прийняв рішення, що ключовою умовою прориву та, та, та Тайваня на, на передові позиції є освіта. І за якийсь певний час виникло чотирнадцять тисяч компаній, які створювали національний продукт, що дорівнював сімдесят п'ять мільярдам доларів. Я думаю, що ви можете, можете ці речі порівняти. Чи другий, наприклад, цікавий пункт. Я, я сьогодні ділюся тільки спогадами, але це надзвичайно важливо є. Чи, чи друга така цікава позиція, що національною ідеєю е, Малайзії, яка складається з трьох, е, в якій мешкають три різні етнічні групи, це індуси, мусульмани е, і, і китайці, національною їхньою ідеєю є е, перехід Малайзії до країни з розвинутою економікою, валовий внутрішній продукт на душу на населення якого має складати одинадцять тисяч шістсот до доларів, це, здається, в чотири чи п'ять разів більше від, від України на сьогоднішній день. І вони цього повинні досягнути за якихось десять років. І, очевидно, щороку валовий внутрішній продукт має зростати, щоб цього досягнути щонайменше на сім з половиною процентів, але ключовою передумовою є реформи в ос-, в освіті, які би, які мають забезпечити їхній інноваційний розвиток. Тобто ці зовнішні такі фактори, про які ми могли про це говорити, нам, нам, нам були відомі. Надзвичайно було сприятливе середовище в місті Львові те, що наші педагоги спіл, спіл, спілкувалися з педагогами з Ка-, з Канади. Тут надзвичайно велика є заслуга Оксани Винницької в тому, що щороку канадські педагоги приїжджали до міста Львова, вони проводили літні, літні школи, і можна було побачити інший погляд на систему керу-, на як, як вирішуються ті, ті чи інші питання. Ну і третє, очевидно, те, що ми розуміли, що ми, ми можемо на муніципальному рівні, що важливо є, прошу далі. Оскільки у Львові громада є згуртованішою, оскільки на муніципальному рівні є, є якісь певні ресурси, то можна запропонувати свого роду як модель для модель розвитку муніципальної освіти у Львові, яка б була прикладом для інших регіонів України, і, зокрема, яка б була складовою частиною реформування освіти, прошу, прошу далі, реформування освіти в, в, в Україні. В дев'яносто дев'ятий рік, я хочу нагадати вам, що тоді ще не було бюджетного кодексу. І я можу розказувати дуже багато прикладів про те, що Керівництво освіти Львова хотіло так званого нормативного забезпечення, скільки коштів може одержати освіта в розрахунку на, на, на одного учня, бо я, як депутат тоді обласної ради, пригадую ті фатальні часи, що про те, які кошти залежать, які кошти одержують освіта Львова, це залежало від того, як обласна рада чи дасть якийсь певний процент, чи, чи ні. В середньому це було вісімнадцять, від, від, від дванадцяти до вісімнадцяти процентів ті йшли видатки. Насправді освіта Львова в бюджеті міста споживала більше і треба було знаходити якісь внутрішні резерви в місті. Словом, це, це були ті передумови, які нам казали, чи можемо ми спроможні в дев'яносто дев'ятому році створити свого роду як, як пілотний про, проект для міста. Була створена робоча група, і найсеперед оце є найважливіший момент, який корисний зараз для, для нас. Це те, що я пригадую дуже добре розмову з пані Вірою про те, що проблеми освіти – це не є проблеми виключно освітян. Проблеми освіти – це є про проблеми громади. Громада є за замовником. Тому для вироблення відкритої політики, осві, освітньої політики, для дискусій ми маємо залу, залучати представників з різних сфер на, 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 на нашого життя. І бізнес, і церква, і громадські організації, і, по, і політики. Таким чином ми, починаючи з травня до грудня місяця, провели десятки різних семінарів, зустрічей, до яких ми намагалися залучити якомога більше представників всіх, кого була добра воля. І я підкреслюю цей найважливіше, що ця робота тривала з травня по грудень місяць. І в грудні місяці саме наша робоча група була готовою представити це. Павло Кузьмович, як тодішній начальник міського управління освіти, був готовий представити це на сесію міської ради. І сесія міської ради затвердила одно, одноголосно цей документ, який фактично був, мабуть, це варто сказати, одним з перших документів в Україні, який був створений шляхом відкритої публічної політики в Україні, і це стало державним документом. Я дуже добре пригадую цей момент, коли ми сперечалися в тому за такі ключові слова. Тоді, здається, Віктор наш, дорогий Віктор Андрійович Ющенко, вперше ці вжив слова, що освіта повинна бути публічною та відкритою. І ми дуже сперечалися тут, чи давати, чи, чи, чи ні. Зараз це для нас є очевидно звично. У двохтисячному році, ви пригадуєте, був створений вже бю, бю, бюджетний кодекс, і багато чого змінилося. Таким чином, Е, Передумови для того, щоб створити саме такий документ, було. Як хороший приклад це було створено, і, очевидно, перед тим, прошу далі, в цьому документі ви знайдете ті, е, найважливіше це те, що в цьому документі розглядаються тільки ті ланки освіти, в якій підпорядковується муніципальна влада. Ми розуміли, що це є недолік. Ми розуміли, що складовою освіти є не тільки середня освіта, але й в тому числі і профтехосвіта, і вища освіта. Але нам важливо, ще раз підкреслю, було зробити свого роду як, як пілотний проект, як модель, щоб йти далі. Після дев'яносто першого року в Україні була проведена декомунізація, але не була проведена десовєтизація. І те є те, що зараз бичем б'є по нас по сьогоднішній день. Бо я пригадую, коли Павло Кузьмович, ми разом презентували в Києві, в Міжнародному центрі перспективних досліджень нашу, наш документ, ми тоді побачили справді тих бронтозаврів з Міністерства економіки, з Міністерства фінансів, такі бронтозаври епохи ще Щербицького, які казали, що ви говорите, що ви хочете, яке може бути нормативне фінансування. Як ви можете виносити питання дітей з особливими потребами в інтеграцію їх у, у, у систему загальної освіти? Ніколи це, ніколи цього не, не, не буде, бо це ми вирішуємо. І очевидно, що після таких розмов ми розуміли, які колосальні бар'єри є на шляху того, щоб зробити якісь певні реформи і в місті Львові, і насамперед в, в Україні. Для вас, певно, буде виникати питання, наскільки це розумів міський голова. Я не, не знаю, можливо, це наша найбільша, це гір, гірка правда. Не було е, опіки, була підтримка, але, мабуть, не було цього головного, що цей прапор, який ми, наша е, освітня громада, давала міському голові в руки, іти з тим прапором на загальнонаціональний рівень і казати, що Україна доконечно потребує насамперед, давайте будемо говорити про, про освітні реформи, бо є достатньо прикладів в світі для того, щоб ми з трьох з половиною тисяч доларів на, на одну продукт, валовий внутрішній продукт, який ми маємо по сьогодні, досягти хоча б цього чогось іншого. І в нас ніколи не буде більша середня заробітна плата, ніж там сто, ну там за десять років буде двісті, триста, але це буде все одно третій світ. А з другого боку, ми живемо за сімдесят п'ять кілометрів від Європейського Союзу, колосального ринку, який має, який об'єднує зараз вже п'ятсот мільйонів. І цей ринок не тільки ринок продуктів, але ринок насамперед освітніх, освітніх послуг. І Україна зустрінеться за декілька років перед колосальними викликами. І ці виклики ми зараз це бачимо по, по телебаченню, я хочу не, не довго про, про, про це говорити.